Всім привіт! Чудова погода, чудові краєвиди, чудовий настрій. Чому так? Бо я маю тиждень відпустки. Це я фільмую 22 листопада 2025 року, субота, і ми мали о 12 годині виїхати, трохи затримались. Але їдемо. І це автобан А2. Як мені подобається руляти, друзі, дивіться. Неквапливо обертаються вітрогенератори. Небо, сонечко сяє, і я їду у відпустку. Ну, холодна вже пора року, вже пізня осінь, але дивіться, яке небо. Літачки залишають інверсійні сліди, або такі облака. Мальовничо, і зараз отаке явище сонечко, і по краях, ліворуч і праворуч, отакі півкола, то веселка, друзі, просто камера не передає, але я був такий здивований, отак їдемо і веселка, дуже довго була. Вантові мости, прості мости, тунелі, мальовничо. Їхати мені приблизно 400 кілометрів. І ще треба буде зупинитись, треба буде закупити продукти, і саме головне, треба їхати швидко, бо я маю приїхати до того, як ресепшн зачиниться, а в неділю заїзд неможливий. Отже, друзі, маємо поспішати. Автобани дозволяють це робити. Я люблю, люблю автобани, але більш мальовничі сільські дороги. Вони для мене, ну, вони більш такі, знаєте, ну, атмосферні. І от вже вечоріє, вже вечірні зорі, ми наближаємось до нашої мети, а жити ми будемо у невеликому котеджі на пагорбі. І там не можна дістатися того місця суспільним транспортом, і вже виїхали ми на отакі сільські дороги, і подобаються вони мені набагато більше, ніж автобани, але швидко по ним не поїдеш. І тут з нами трапилася така пригода, я не знаю, зараз продемонструю. Дивіться, отак ми їдемо, отака дорога. Ну, я знав, що ми за межами населеного пункту. І отут мені навігатор на смартфоні каже, повертай праворуч. Ну, я їду, ну нормально, ну за межами. Ну, може тут десь отой там котедж, хоча по часу ще <laughs> є. І от ми повернули, ви дивіться. Ну, і до мене приходить така, ну, думка, що, ну, щось не так Google Maps працює, на жаль. Дівчата позаду теж починають хвилюватися. Ну, явно дорога не та, і ми їдемо в ліс.
Друзі, я не знаю, що сказати. Я взагалі у шоці. У автівці навігація, вона, коли я ще повернув перед тим, вона вже сказала, що то є хибний шлях і намагалась мене розвернути. Але я думаю, ну, може, Гуглу видніше, <laughs> може, ми їдемо вірно. Ну, зараз зовсім не смішно. І пару раз тут був такий мокрий ґрунт, трохи-трохи пробуксували колеса, заїжджаємо в ліс. Жодних ознак якогось там житла, цивілізації нема. Ну, що сказати, треба їхати, бо, ну, я вже казав, ми і запізнюємось, і ставати, що тут в лісі будемо ставати, але у дівчат вже настрій такий пожартувати. І от ми наближаємося попереду, ми бачимо невеличка така полянка, і там така будівля, ну, я знаю, там для кого там, може для туристів, може для людей, що приїжджають на вихідні дні відпочити, великий такий навіс зроблений. Окремо стоїть така як альтанка, там є мангали, лавки, столи. Дівчата починають жартувати. О, оце ми бачимо, ця будівля, оце наше бунгало. Воно двері є, оце тут ми будемо жити. Ой, друзі, ну, що сказати. Перехвилювався я, перехвилювався, все нормально, ми проїхали. І от я повертаю, бачу, що ліс закінчується, і воно в долині пагорби, і так трохи спокійніше, і аж раптом автівка. Бінго. Асфальт. Ми знов виїжджаємо на дорогу. Обидва навігатори показують мені вертати ліворуч. Навігатор рідний в машині заспокоюється, і ми руляємо далі. Я поясню, де ми оселилися, що і як. Отже, ввечері ми виходимо Трабен-Трарбах. Це містечко, котре було найближче до нашого помешкання, якщо їхати автівкою. Ми гуляємо, ото праворуч, то вход до винних погребів, вони були відчинені. Ми думали, що будуть відчинені весь час, але виявилося, що то було відчинено на цю суботу. Ну, будемо знати, що поробиш. І ми по мосту переходимо на інший берег. Це були ми в містечку Трабен, а на іншому березі Трарбах. На місточку зроблений отакий, ну я не знаю, як то назвати, там ресторан на другому поверсі, зверху така скеля, і ото червоним підсвічені руїни замку. Друзі, мальовничо, класно, ми гуляємо. Уважний глядач зараз скаже, а чого це ви під парасолею? Ну, я вам зараз <laughs> спробую продемонструвати, чому ми під парасолею, але настрій у нас гарний. Ви подивіться, які красоти. І оце арка така прямо на мосту, отут, на другому, третьому поверсі ресторани. І тепер дивіться, чому ми під парасолею. Злива.
Друзі, злива, але нам подобається, ми бодрі, ми проїхали. Ну, я швидко їхав, ми не втомилися. Приїхали, оселилися, зготували гарну вечерю. У нас там односельчанка є, готує, слухайте. Ой, що казати. І вирішили не гаяти часу і піти на екскурсію у перший же вечір. Отже, колись на Мозелі не було мостів, а потім почали будувати і містечка. От, наприклад, там був Трабен, а на цьому берегі Трарбах. І спільноти поєдналися і створилося містечко Трабен-Трарбах. Так само Бернкастель-Кус, у долині Мозеля чимало таких місць. Отже, друзі, мені надали тиждень відпустки наприкінці листопада. Я довго вирішував, куди поїхати. І вирішили поїхати у гарну таку відому локацію, у Мозельську долину, яка відома своїм виноробством і яка є визначним таким туристичним місцем. І от дивіться, бачите, там маяк. І ми побачимо ще такий маячок, як елемент дизайну, але трохи пізніше, на балконі буде, на перилах. Але я трохи відволікаюся. Було нелегко, тому що треба на 5 днів зробити якусь програму. Ну, ми роздивлялись. Можна поїхати, наприклад, там Чехія, Прага, ну це не 5 днів. Ну, можна поїхати до якихось іще відомих місць. Але на 5 днів, на 7 днів програму там не розробиш. Тому вирішив поїхати у долину Мозель. Кажуть, що вона восени дуже мальовнича, так воно і було. Але, звичайно, ну, осінь тут мальовнича, скажімо так, на 2 тижні раніше. Але і нам сподобалося, і трохи красот перепало. І отакий дощ, така злива, вона була супутня нам тільки у цей вечір, решту нам була супутня гарна погода, дякувати Богові, ангелам-охоронцям. Отакий скромний Ратхаус Трарбах, містечко Трабен-Трарбах. Невеличкий, гарний, ми гуляємо вночі, нікого нема. Містечко старовинне, і воно реально дуже старовинне. Що я маю сказати? Зараз вам спробую продемонструвати, пояснити, показавши один заклад. Він тут поруч. От дивіться. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Оцей заклад працює. От ліворуч Анно, праворуч 1400. І там так само. З 1400 року, друзі, працює цей заклад. Ви можете собі уявити? Ті 600 років з гаком.
Отже, це анонс нашої відпустки у листопад 2025 року. І ми відвідали не тільки долину Мозеля, ми ще з'їздили на Рейн. Я про все це розповім. Дивіться, червона башта така старовинна. І на її стіні карильйон. Багато колоколів таких, ну такий кластер, він зветься карильйон. Не знаю, о якій порі він грає. Ну, звісно, вночі ми його не почуємо. Це ми вже вночі гуляємо. І от маяк, про який я вам казав. Бачите, як елемент дизайну. Я таке бачу вперше. І стосовно водної тематики, подивіться, річка Мозель, дзеркало її поверхні, і як в ньому віддзеркалюється Трабен, фасади домівок, різнокольорові, отак підсвічені, і по центру новорічна ялинка. Зараз підійдемо туди поближче. Гарно, друзі, дуже гарно. Ось ялинка, поруч річка, міст, ото червоним підсвічені руїни замку, там зверху є ресторан, кафе, зроблені локації, щоб можна було фотографуватися. І зафільмую односільчанок. Вам привіт.
Привет. <laughs> Привет.
Привіт односельчанам.
Гарно, друзі, гарно. І не так, як у казці, коли опівночі <laughs> оцей карета перетворювалася на гарбуз, а по Мозелю навіть вночі швидко ходять. Подивіться, яка швидкість у цього корабля. І рух корабельний, він досить жвавий, економіка живе. Отже, ми вирішили, що кожен день будемо їхати, дивитись погоду. У нас географія наших подорожей була широка. Будемо підбирати, де гарний прогноз, і відвідувати саме ту локацію. Так ми і зробили. І, забігаючи трохи наперед, можу сказати, що у нас все гарно відбулося. Оце сілянка з виноградом взагалі, це, як я вже казав, край виноробів. І тому у пам'ятках, та й скрізь тема вина, винограду, вона дуже розповсюджена. І за нашу відпустку по цим славетним краям ми наїздили приблизно 1200 кілометрів, відвідали дуже цікаві локації і покажемо їх вам.
Зараз тут оця будівля, <laughs> неймовірно, друзі, тут колись проходила залізниця. І це Альтбанхоф, старий вокзал. Зараз тут музей. Ми бачимо емблеми городов побратимів і, звісно, тут є і Франція, тому що теж виноробські края. Отже, друзі, зараз хочу вам продемонструвати, де ми оселилися. Ввечері ми приїхали, я як побачив краєвид, ну неймовірно, але не з цією технікою робити гарні нічні зйомки. І вранці, коли я прокинувся, я побачив цю красу і зараз хочу донести її до вас, ну, спробувати. Дивіться. На верхівці пагорба отакого пташки співають, повітря чисте, крижане, і який світанок. Трохи раніше я не зафільмував, оця долина, вона була прикрита таким, як облачком, невеликою хмаринкою, а зараз отак виходиш, ви подивіться на ці кольори. Ви тільки подивіться. Я аж до обрію. Отакий краєвид, і зараз неквапливо вам продемонструю. Краса, друзі. Краса. Ви просто не уявляєте, камера не передає. А тепер, друзі, увага, де це все знаходиться? Увага, зараз я продемонструю. Я повертаюсь. І оце вікно нашого котеджу. Односельчанки готують, передають привіт. І ще раз, я не можу втриматись, це дубль два. Тому що не всі були готові. Одна односельчанка ще готує, хазяйновита, домовита, працьовита. Дуже смачно готує, гарна господиня. Ми, звісно, допомагали, як могли. Але, друзі, іще раз, краса. Я не очікував, що буде такий гарний краєвид. І отакі світанки кожного дня. І ввечері ми вечеряли, і отам долина, отут внизу невеличке містечко, воно підсвічено. Подивіться разом з нами на ці красоти. На цьому буду завершувати нашу першу серію про відпустку у листопаді. Побажати вам гарного настрою, гарних подорожей і всього найкращого. А ось односельчанки теж вам передають вітання. На все добре і до наступних серій. По суботах будуть виходити відео про відвідини локацій, а по неділях будуть виходити дорожні відео. Там теж мальовничо.